До Кам'янського в рамках концертного туру завітала Національна заслужена капела бандуристів імені Григорія Майбороди. Це унікальний український колектив, у складі якого самі чоловіки виконують твори українських композиторів, класику, сучасну музику. Випала нагода насолодитися неперевершеною грою і нашій знімальній групі. Керівник капели жартує, тури у них всі цікаві. Репертуар планують на рік вперед. Що характерно, кожна програма присвячена Україні. Святам, знаковим подіям, традиціям, постатям. Березневий тур Шевченківський.
Якщо рахувати, що ми були тут останній раз у вісімнадцятому році, то це багато що змінилося в репертуарі. І, і люди помінялися. Ми привезли цю програму таку комбіновану, тому що ми давно тут не були. І ми будемо мати першу половину концерту таку шевченківську програму. Це будуть твори класиків, будуть сучасні композитори. Потім через оркестрову музику у нас вийде оркестрова, і потім піде народні пісні, але це вже будуть лірика, жартівливі, будуть окремі виконавці, солісти, тобто така, як то кажуть, солянка, як модно казати серед музикантів.
Національна капела бандуристів була заснована ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гетьманом Скоропадським. Сьогодні у складі капели, розповідає керівник, люди, які мають вищу професійну освіту – бандуристи, вокалісти.
Специфіка в нас складна. Вони повинні грати і співати, але співати треба сидячи, бо бандура має шістдесят п'ять струн, на ній ще треба добре зграти. По-друге, в нас є при капелі ще оркестрова група, яка збагачує нам можливість інструментального супроводу. Це цимбали, контрабас, кларнет, сопілка, ударні, дзвіночки, кобзи. При теперішніх можливостях, коли можна зробити цікаву аранжировку, бандури не можуть виграти так технічно, як ці інструменталісти. Оркестрова група має свої сольні номери, які сьогодні будуть звучати. Особливо ми привезли таку програму, називається «Мелодії кохання». Це хіти шістдесятих, сімдесятих років двадцятого століття.
А тут і Червона рута, і Водограй, і Черемшина, і Гуцулка Ксенія – вже класика, на якій виросло покоління українців. Музиканти кажуть, глядачам буде що заспівати, над чим поплакати, чому посміхнутися. До слова, крім України, професійних чоловічих хорів в Європі більше немає.
Капела бандуристів – то та, яка співає. Тому що чоловічий хор – це унікальне явище в історії українського хорового мистецтва. Ніхто в Європі не має чоловічих хорів професійних. Самодіяльних багато. Україна має два. Капела Ревуцького, академічна в Києві, і капела бандуристів.
Володимир з бандурою у руках з дитинства. У капелі працює понад тридцять п'ять років. Враховуючи досвід, питаємо, який твір був найскладнішим для артиста.
Мабуть, Кирила Стеценка «Молітесь, братія». Це твір на кантата на хвилин десь п'ятнадцять по часу, і він складний для соліста баса, е, і хору оркестру. Всі достатньо складні твори, але так як ми професіонали, ми їх швидко освоюємо, опановуємо, і для нас це вже не складно.
А от у пана Руслана в музиці особлива історія, яка пересікається з відомим українським композитором Олександром Білашем.
Я родився на Полтавщині, в селищі Градизьк. І саме в тому селищі, з якого славетний наш Олександр Білаш. І Олександр Білаш родився шостого березня. Символізм в тому, що я шостого березня прийшов у капелу. І так вийшло, що в піснях Олександра Білаша часто виконував соло.
Артисти кажуть, якщо з дитинства з музикою, то життя свого без неї не мислиш. Наприклад, у капелі одинадцять молодих артистів капели служать в лавах Збройних сил України. Деякі на фронті не розлучаються з бандурою, грають побратимам. А колеги кожного концерту збирають гроші на підтримку військових. І поки артисти готуються до виступу, ми спілкуємося з прихильниками унікальної творчості. Послухати ексклюзивний колектив завітала відома бандуристка нашого міста Мадлена Рехвіашвілі.
Сьогодні ми провели зведений ансамбль бандуристів «Бандурний тандем». Сьогодні приїхала Кам'янська школа мистецтв номер чотири, Кам'янська школа мистецтв номер п'ять і Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика. Це капела, на яку ми ходили з самого дитинства з захватом. І коли зараз я вже воджу туди своїх, на цю капелу своїх учнів, то дуже приємно. Це така потужна українська музика лунає. Цю музику ти приходиш слухати завжди з задоволенням, діти завжди в захваті від їх виконання.
Наступні гості теж артисти з неабияким досвідом. Кажуть, йдуть на капелу насолоджуватися професійністю і надихатись.
Тут і виступали, у нас тут був ансамбль «Світоч».
Я співаю тут п'ятдесят років. У мене е, був, був один е, ансамбль, потім другий, третій, а потім сама співала.
А від концерту які сподівання? От ви
Ой, ну це ж наше, Боже, ми ж любимо це. Думаємо, що буде дуже гарний концерт.
І врешті-решт довгоочікуваний момент. Капела бандуристів вже на сцені. Починається справжнє дійство. Година високоякісної музики, неперевершеного звучання, якісного виконання принесла глядачам більше, ніж очікували. Культурний фронт потужно несе свою службу, не забуваючи про тих, хто на справжньому полі бою. Зібрані на концерті кошти музиканти планують передати на потреби військових.